Друзі, бажаю всім здоров'я! Ви на каналі D-Hunter. Давно, давно не було у нас спінінга, тим більше на Бистриці. Вирішив, сьогодні я маю вільний час трішки. І думаю, на годинки три-чотири піду трошки попробую спіймати якогось голавлика, щучку, форельку, не знаю, що вийде. Йдемо ми на Бистрицю, недалеко від дому у мене. Взяв я собачку з собою, правда, Вовчик? Ходи. <laughs> Я попробуємо покидати, я думаю, в пріоритеті сьогодні більше це голавель, це якісь міношки, стіки, волкера, можливо, можливо, якісь вертушки або метал. Ну, будемо бачити, скажімо так. Ось якраз підходжу я до Бистриці вже. Трохи болото, але то таке. <laughs> Тому, друзі, що? В комплекті сьогодні в мене фінка до семи, Daiwa Fuego дві з половиною тисячі, нуль нуль чотири апгрейд від ю джі кей, поводок з ліски нуль шістнадцять. І я думаю, їдемо. Кажу, їдемо. Я думаю, йдемо на рибку, друзі. Спробуємо щось спіймати сьогодні. Тому не перемикайтесь, буде цікаво.
Ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Так, друзі, ось підійшов я до річки. Ну, цікаві місця. Цікаві, дуже вони змінилися. Я би навіть сказав, дуже сильно змінилися. Ну то що, спробуємо класику. Попробуємо ріджа тридцять п'ятого. Так, ось такий воблик, ось такий в нього колір. Зараз спробуємо спіймати рибку, скажімо так. Давно я не був на Бистриці, <laughs> досить давно. <laughs> Був на грибочках, чи форельку якусь ловив. А от голавлика давно щось я не ловив. Це, це потрібно виправляти. <laughs> Таке місце, щоб і форелька мала би бути. Вже і люди, до речі, оп, була покльовка. Була клювака вже.
Так, друзі, є рибка і непогана, друзі, і досить непогана. Якраз коники водичку переходять, і я спіймав щось непогане. Покльовка, друзі, була просто віддай спінінг. Цікаво, що, дуже цікаво, що, бо рибка велика, дійсно велика. Ого, <laughs> течії стоїть. Дуже схоже, друзі, на марену, бо вона так давить, що це просто. Клюнула на течії самій, до речі. Ого. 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 Ви гляньте. Ви гляньте. Що це в нас? Покажись. Форель! Форель, друзі, і досить непогано. Блін, а я підсак навіть не брав. Ого. Оце перша рибка, друзі, на Бистриці. <laughs> З першого місця. Ви гляньте, яка красуня. У-у-у. Ой-ой-ой-ой-ой. Як мені її витягувати, скажіть, будь ласка. Ви гляньте, яка. Яка мацьонька. Це вже така не мацьонька, скажу вам, сантиметрів тридцять. Може, трішки менше. <laughs> Тихенько. Оп. Ай, будемо тебе трохи мучити, напевно. Ну, цікаво, на течії малька виригнула тільки що рибка. Тільки що виригнула малька. Це значить, що вона якраз харчується, так що я думаю, щось буде сьогодні. Ось така, друзі, красуня. Вона вже відійшла трішки. Тому зараз ми її відпускаємо в рідну стихію, вона проситься, проситься. <laughs> Ну, дякую їй за покльовочку, було дуже круто. Виважування було просто шикарне, неймовірне. Але гляньте, яка. <laughs> Відпускаємо. <laughs> Так, друзі, не очікував я спіймати форель з першої, з першого ж місця. Ну, круто було. Шкода, що річ з трійничками була, але нічого, вона не пошкодилась. Я її якомога акуратніше відпустив, відкачав, вона поплила в рідну стихію і все добре, скажімо так. Ось в такому місці вона клюнула.
На течії сиділа десь. Ну, це було дуже круто. Тому, друзі, я не знаю. <laughs> Радості повні штани, перша ж рибка і зразу форель і хорошого розміру. Блін, забув поміряти лінійкою. <laughs> Ну нічого. Тому, друзі, продовжуємо. Настрій, як то кажуть, просто шикарний. Тим більше така рибка тільки що клюнула. Це дає надію на рибалку. Тому, друзі, дивимося далі. Песик вирішив <laughs> покупатися. Вовчик. Ходи сюди, ходи, ходи, ходи. <laughs> Ходи, давай, давай, ти зможеш, давай, Вовчик. <laughs> Собака. Як водичка? <laughs> Тихо, тихо. <laughs> Я довольний. <laughs> Собака. Так, ми продовжуємо. Так, спробуємо мустанга без лопатки. Такий, скажімо так, стік маленький. тридцять п'ятого розміру. Ось так він виглядає. Цікава приманка по голавлику досить непогано працює, скажімо так. Оп, є. Є, друзі. <laughs> А ось і він. <laughs> Ось і рибка, за якою я прийшов. Невеличкий попався. Ось такий голавлик. <laughs> Класний. Оп. Тікай, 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 мацьонький. Класний, класний. Так, вже дві рибки я спіймав. Пробуємо далі. Оп, є. <laughs> Ну, цього разу дуже маленький. Але голавлик. <laughs> Ось такий малюк. Клюнув на цей стік. Маленький, але прикольний. <laughs> Пускаємо. Так, це у нас вже третя рибка. Так, є. <laughs> А, зійшов. Маленький був. Багато рибки тут так. <laughs> Ух, добре. На падінні. Оп. Невеликий, але прикольний. Ось такий <laughs> малюк. А! Поплив. Так, це у нас четвертий.
Ого! Ой, добре. Так, це непоганий. Це непоганий, друзі. Ну, принаймні такий вже більший. Оп. Ви гляньте, який красунчик. Ви гляньте, який красунчик. Оп. <laughs> Так, йому би і фотографію не мішало зробити. <laughs> Такий красень. Такий, друзі, красень. Ось так. Дуже-дуже круто. Так, відпускаємо його. Оп. <laughs> Сильний, сильний. Поплив в рідну стихію. Так, пробуємо ще. Є, друзі, є. <laughs> В прямому ефірі покльовка. Ось такий малюк. <laughs> Так класно клюнув з виходом гарним таким. Маленький, але голавлик. <laughs> Круто. Продовжуємо. Аж покльовка, друзі. <laughs> Що це у нас окунь? Окунець. <laughs> На волкер, друзі. Класно, нова рибка. Два рази так доганяв, цікаво. І ось такий красунчик. <laughs> Невеличкий, але приємний. Так, якщо є окунець, зараз ми пробуємо воблер. <laughs> Класно. Так, відпускаємо малюка. Так, волкер волкером, а воблер окуневий воблером. <laughs> Так, а ну секундочку. Щось би таке цікаве покласти. Так, ні, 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 ні. У мене є один хороший такий воблер окуневий. Думаю, багато його хто знає. Називається Jackal Tiny Fry. тридцять восьмий. Це СПшечка. Ось такий малючок, красунчик. Це якраз його стихія, такі маленькі річки. Зараз будемо пробувати. Так, друзі, ось непогана рибка. Клюнув на ріджа з-під того бережка. Класно, класно. З такою покльовкою гарною. Ось такий голавлик. На ось такий воблер. <laughs> Круто. І ще раз круто.
Так, друзі, ось покльовка на товадіка. Оп. <laughs> Ціла купа їх тут. І ось перший перший попався. Невеличкий, але приємний. Пускаємо. До речі, зустрів я свого, скажімо так, підписника. Підписника і також, скажімо так, товариша по YouTube справі. <laughs> Канал тільки починається, тому, друзі, ссылка в описі під відео. Канал називається Chapel Fishing.
Чепель фішинг.
Ми зараз зустрілися тут, поговорили трошки. Він половив сьогодні, я половив, як, як то кажуть, поділились досвідом <laughs> за сьогоднішній ранок. І продовжуємо далі рибалочку. Два товадіка. <laughs> В нього Ямага, в мене Фінка, Фуєга, Ванфорд. Ну, може бути, скажімо так. <laughs> Так, все дуже схоже.
Схожий комплект.
Ну, друзі, продовжуємо далі ловити того голавлика. Восьма рибка. Десь кидаю стік. На зміну приманки, друзі, тільки змінив волкер на стік з мустанга і зразу ж покльовка. Маленький, але також класний. Так, це вже, це вже у нас восьма рибка. Так, друзі, покльовка на стік. Пф, щучка маленька. <laughs> Тихенько. Ви гляньте, яка, <laughs> яка маленька красунька. Так, акуратно її чіпимо зараз. Зубаста попалась перша. Ось. А! Не тікай, не тікай, ми тебе сфоткаємо. Оп. Тихенько, тихенько. Не тікай, будь ласка, я хочу тебе сфотографувати. <laughs> Так, тихенько. Оп. Ось така, друзі, мацьопа. <laughs> Фотографію і відпускаємо. Ну, спробуємо. Спробуємо. Ой-ой-ой, багато рибки тут. Але ось чи вона клюне?
Що активності як такої немає. О. Ой, добре, є, друзі. О. Ой, добре. Є, друзі. Є. Є, друзі, є. Ось і голавлик хороший. Ось і, друзі, хороший голавлик. Оце покльовка була, я надіюсь, там все зазняв. Ви гляньте, який красунчик. Оп, на секундочку ви гляньте, який голавль. Оп. <laughs> А, радості повні штани, друзі. Оп. Гляньте, який. Який красунчик. Так, фотографію. Так, відчіпаємо його і відпускаємо назад. Оп. Клюнув на товарік. Зараз його ближче вам покажу. Друзі, ви гляньте. Тихенько. Гляньте, який красунчик клюнув. <laughs> На товадіка китайського. Класний, класний голавлик. Ну, грамчиків двісті. <laughs> Трошки побитий хвостик. Яй, тихенько. Тихенько. Ну, рибка дуже-дуже гарна. Так що, друзі, відпускаємо його в рідну стихію. Такі крас, красунчики мають жити. Ви гляньте, які. <laughs> Так, фотосесія пройшла успішно. <laughs> Відпускаємо цього красунчика в рідну стихію. Ой, хороший, хороший. Давай, пливи, малий. Пливи. Давай. Ми знаємо, що все добре. Зябра тобі промиємо. Оп. <laughs> Не туди, не туди. Не туди, мацяньки. Дивіться, який класний. Оп. Давай, давай. Юй-юй-юй-юй-юй-юй-юй. Оце була клювака. Це був хороший голавль. Це був дуже хороший голавль. Я надіюсь, він добере зараз. Це була просто туша така. Ну, грамчиків сімсот, я думаю, в ньому було. Але мимо, але мимо.
Оп. Ой-ой-ой-ой-ой. Там просто кидаються монстри. Є, друзі, є. Ай-яй. Є. Є, друзі. Ви гляньте знову, який красунчик попався. Ой. І вони клюють. Оце, я розумію, рибалочка. Ви гляньте, які. Давно я таких голавликів на Бистриці не ловив. Тихенько. Оп. Оп. Ось такий цього разу. Ось такий красунчик. Вовчик. Дивись, яка рибка. <laughs> Блін, там є великі, там є ще більші. Так, а ну зараз ми тебе швиденько відчіпимо. І відпускаємо. Друзі, ви гляньте, який красунчик. Класний, класний. Відпускаємо. Уф. Давай, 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 давай. Є. Давай, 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 давай. Є, друзі, ще один. Друзі, черговий. Черговий голавель хорошого розміру. Я не знаю, це просто сьогодні трофейний день якийсь чи що. Цей більший, друзі, цей набагато більший. Ви гляньте на нього. Ви просто гляньте. Але це була клювака. Два рази він промазав, на третій раз він добрав гарно. <laughs> Я не знаю, це задоволення просто. Ви би бачили зараз мою посмішку. Ви гляньте, який, який сріблястий красунчик. Так, тихонько. Гляньте, черговий, просто черговий хороший голавель. Радості повні штани. Друзі, ви гляньте, які красунчики. Просто, я не знаю, це емоції <laughs> просто, я не знаю. Гляньте, які. Ну тут грамчиків двісті п'ятдесят триста майже вже, гляньте, які. Просто красунчик. <laughs> На товадік, на волкер. Так, друзі, пару фотографій і відпускаємо його в рідну стихію. Ось такий красунчик відправляється в рідну стихію. Дякуємо тобі за емоції, за клюваку. Віддихуйся полегко. Приходи до тя... Ой, поплив. Красунчик. Друзі, це просто щось, я не знаю, вони. <laughs> Я давно таких головлів на Бистриці не ловив хороших.
Місця класні. Продовжуємо, може ще якісь клюне. Так, є рибка, друзі. На вертушку. Окунець. <laughs> Маленький, але окунчик. Так, перейшов я вже на русло. Спробую ще спіймати декілька голавликів і вже будемо йти додому. На годиннику одинадцять нуль нуль. Ну, я думаю, хватить на сьогодні. Гарно відловились досить. Спробуємо ще спіймати зараз якогось одного-двох головлів. І будемо йти вже додому. Так, є, друзі. <laughs> А ось і останній голавлик. Невеличкий. <laughs> Клюнув він на товаді. Ось такий малюк. <laughs> Пускаємо його. Так, це чотирнадцята рибка у нас. Що, спіймаємо п'ятнадцяту? Ну, принаймні спробуємо ще декілька разів. Ой, друзі, хороший. Хороший попався голавлик. Ого, а він звідки тут взявся? Та ви гляньте який. Та це взагалі не маленький. <laughs> Такий, як я там ловив. Так, ні, цього, цього воїна треба на берег, бо це великий голавль, дійсно великий. Ви погляньте на нього. Ой, який красунчик. Так, тихо, тихо, тройнички. Ніхто в пальцях не хоче мати. Ви гляньте просто, який, який чоловік. <laughs> П'ятнадцятий. Ну це красунчик, дійсно красунчик. Так, друзі, ви гляньте, який попався красунчик черговий. Так тихенько. Тихенько. <laughs> Ось такий попався черговий голавлик. На, цьо, на цьому голавлику ми, друзі, закінчуємо нашу рибалочку. Всім дуже дякую за перегляд. Цього красення відпускаємо, підводимо підсумки і збираємося додому, бо жара вже, скажімо так, досить <laughs> пече в голову. Тому, друзі, дякуємо цьому тихенько. Дякуємо цьому голавлику за чудову покльовку. <laughs> Відпускаємо його і підводимо підсумок. Відпускаємо його в рідну стихію. Дякуємо йому за клювання. Дуже красивий і дуже гарний. Голавлик такий більшого розміру вже. Давай, давай, мацьонький. Чекай, ще трошки зябра промию тобі. Що, готовий? Кажи. <laughs> Гляньте, який красунчик. <laughs> Оп. Поплив. Поплив у рідну стихію. <laughs> Ось наша рибалочка підійшла до кінця. Вирішив, що я під кінець купатися. Водичка просто шикарна, свіженька. Непогано ми сьогодні половили рибку. Виїжджав я годинка десята. Навіть може трішки швидше. Одразу же, одразу же спіймав я форель <laughs> на першій місцинці. І ще й, до речі, досить непоганого розміру. Ну, звісно, клюнула вона трохи не на форелевий воблер, але <laughs> все одно. Масу задоволення ми сьогодні отримали. Спіймав я сьогодні п'ятнадцять рибок. Ну, ще в прилові була якась верхоплавка, швайка, голянчик, але не рахував я цю рибку, рахував таку більш-менш, як то кажуть, нормально. <laughs> Досить непогана була роздача хорошого головля. Іменно там на старому руслі, і досить непогано піймав на самій Бистриці. Аж прям цікаво, якраз останній останній голавлик і був такого хорошого, приємного розміру, друзі. А і на дворі плюс тридцять. Жарить просто, я ще в чорний вдівся все. <laughs> Не знаю, якби не полярики і не то, що я скупався, то би, певно, зварився. <laughs> Зустрівши знайомого, який також, як то кажуть, тільки-тільки починає знімати, робить, як то кажуть, свої перші кроки. Але також непогано в нього виходить. Тому, друзі, ссылку на його канал я залишу в описі під відео. Заходіть, дивіться, підтримуйте, підписуйтесь. <laughs> А ми йдемо додому. Як то кажуть, рибалка вийшла досить і досить непогано. Тому, друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментар, пишіть, яку ще рибалочку зазняти. Цікаво, <laughs> звісно, що ви думаєте. Всім дякую за увагу і зустрінемось, друзі, на рибалці.